Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік, пан Іван Ступак зі мною, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю, це дуже навзаєм. Дякую за запрошення.
Спасибі, що ви з нами. В ніч на 1 вересня президент повідомив про те, що затримано підозрюваного в вбивстві Андрія Парубія, народного депутата, екс-спікера Верховної Ради. Чи за декілька хвилин пан Клименко підтвердив цю інформацію, міністр внутрішніх справ, і буквально перед записом нашого з вами відео з'явилися певні подробиці того, що відбулося. І от повідомляється, з вашого дозволу і перед нашими глядачами хотілося б відзвітувати, що затриманому 52 роки, це львів'янин, йому повідомили про підозру у вбивстві народного депутата. Дії кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу, частина перша 115 – вмисне вбивство і частина перша 263 – це незаконне поводження зі зброєю. Слідчі дії тривають. Також повідомляється про те, що правоохоронці не виключають, що до вбивства Парубія може бути причетна Росія. Прокуратура, між тим, буде просити запобіжний захід для підозрюваного у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Вивчаємо мотиви вбивства Парубія, каже заступник голови Нацполу, не виключаємо жодної версії. Цікаво для мене особисто виглядає наступна заява пана Нєбитова, який каже, що підозрюваний не мав, вибачте, да, це окремо, підозрюваний не мав постійне місце роботи, але що за заява? Він каже, підозрюваний мав певні обставини, за яких вчинив вбивство Парубія. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив був, для нас це важливо. І от тому, що ми там зараз працюємо. Зважаючи на все це, який ви для себе, пане Іване, зробили головний висновок?
Дивіться, там є, скажімо так, плітки, ще раз, це плітки, це неверифікована інформація про те, що начебто ця людина, яка підозрюється, ще раз, винуватим визнає тільки суд, тобто він підозрюється, що начебто його шантажували сином, який начебто там знаходиться на фронті або зник на фронті, щось на кшталт цього. Але ще раз, це не верифіковано, це виключно такі злі плітки, які гуляють в мережі, не більше. Слідство повинно з'ясувати всі версії. Я розумію, що зараз у всіх, та ну які версії, там це Росія 100%. Так, 90% того, що це може бути Російська Федерація, але все одно залишається вірогідність, що це може бути щось побутове, ну побутове там навіть на увазі не пов'язане з політичним життям.
Абсолютно.
Це може бути щось бізнесове, не знаю, щось не поділили, щось там хтось комусь заборгував. Тому слідчі обов'язково повинні пройти навіть всі ці версії, які вони, ну навіть якщо вони, не знаю, там вірогідність там 0,01, все одно треба обов'язково перевірити. Якщо не підтверджується, з чистою совістю викреслюємо, викидаємо, рухаємося далі, доки не залишається одна єдина, і в рамках якої треба рухатися. Це стандартна процедура для слідчих будь-якої країни, неважливо, там Україна, Сполучені Штати, так працює зазвичай.
Що взагалі показує ця справа з урахуванням нових деталей? Тобто це працював професіонал, це працював аматор, це скоординована була історія з кимось, він мав спільника, він там, я не знаю, планував цей злочин.
Давайте так, про його кваліфікацію нічого не відомо, про його кваліфікацію не зрозуміло, але в будь-якому випадку він зробив справу, 8 пострілів. Якщо це був радянський пістолет Макарова, то повністю всю обойму вистріляв, щоб не залишити людині жодних шансів на виживання. Розуміємо. З приводу, чи були спільники, особисто я суб'єктивно дотримуюся думки, що все ж таки були. Щонайменше одна людина повинна була допомогти прослідкувати спочатку біля будинку, від будинку до куди він там рухається. Спортзал це був, а раніше там магазин, куди він пересувався, з ким зустрічався, графік його. І я от особисто, коли дивився це відео з безпосереднім моментом розстрілу, буквально перші 2 секунди видно, що стрілець, він очікував загиблого, тобто він вже був там на декілька кроків попереду, він знав, що чітко буде проходити цією дорогою, і він його чекав. Ймовірно, що отримав, не знаю, сигнал, дзвінок, смс-ку, не знаю, що завгодно від спільника, який сказав: вийшов, йде до тебе, чекай. Плюс, коли його затримали в цій квартирі, є світлини. О, да, до речі, бачите, тут видно, що він вже стоїть, що він вже чекав його напередження. Не просто наздоганяє його, а от саме чекав. І є світлини від Нацполіції, місце, де він затриманий був, цей стрілець підозрюваний. Це Хмельницька область, ну, чисто хата. Хата, щоб можна було просто пересидіти тиждень, 2, 3, 4 місяць, для того, щоб почекати, поки все не вгамується. Яка далі історія, там, кудись тікати за кордон, або сподіватися, що тебе не знайдуть, важко сказати, зараз слідчі будуть працювати.
Тут, пане, да, до речі, ось ця хата, ну, дійсно, тут це хата, щоб просто перечекати, ми це розуміємо, але історія якраз в тому, що, ну, заздалегідь, напевно, це було сплановано, якщо я правильно розумію, тобто людина в чорному, ну, там абсолютно в чорному одязі, маска там якась була, здається, да, окуляри, шолом, під кур'єра там маскувався. Але знову ж таки, от цікавий же момент з цією історією з кур'єрською доставкою. Ну, це для кого було? Для Парубія, щоб він увагу на нього не звернув, мовляв, це кур'єр, немає небезпеки. Людина, яка йде в спортзал в окулярах і в нього все окей. Чи для чого? Це жовтий колір, ну там кожен, ну я не в цьому не профі взагалі, але ну я колись пам'ятаю, там у мене були ефіри на інших каналах, приходили там екс-генпрокурори, які казали, в салатових кедах прийшов, стріляє заклинившим пістолетом, ну це одразу для оперативника в салатових кедах. Тут жовтий цей рюкзак.
Ага, дивіться, ну окей, давайте проговоримо. Цікаву тему підняли. Я переконаний, що давайте, ну це мій суб'єктивізм, ваша аудиторія може бути свої думки.
Окей.
Я переконаний, що це було в першу чергу зроблено для того, щоб непомітно пересуватися містом. Ну, давайте так, можна зараз вийти в місті Києві, там буквально 5 секунд, і повз тебе проїде там два кур'єри різних служб доставки.
Да.
Тобто це взагалі не дивина. Ну їздять, ну хлопці, дівчата, хто пішки, хто на велосипеді, хто на цьому електросамокаті, скутері. Таких людей безліч, тобто вони не викликають якоїсь там підозри. Друге, це можливість швидко залишити місце пригоди. Тобто, якщо це автівка, то можна десь застряти в корках, затори, трафік, а тут на цьому мотоциклі ти вліво, вправо, по тротуару, і ти швидко можна швидко проскочити там будь-які затори. І от коли ви кажете про щось яскраве, окей, ви кажете, да, там салатові кеди або жовтий цей рюкзак, люди ж звертають увагу саме на цей предмет, а не на обличчя людини. Розумієте?
Прикольно. Цікаво.
Тобто ви дивитеся на рюкзак, кажете, в нього жовтий рюкзак. А як він виглядав? Та херу знаєте, перепрошую, ну жовтий рюкзак був. Тобто людина умисно фокусується на сторонній предмет, тобі достатньо його тільки викинути, і все.
Або це профі, який це точно знав, або це людина, яка координувалась кимось, який розумів всі тонкощі.
Можливо, але ще раз, я от розглядаю от з такої сторони, що можливо, це співпало, можливо, вони дійсно так не продумували, просто взяли кур'єр, кажуть, давай кур'єром, ну, це камуфляж, можна без проблем там бути, гуляти, ніхто на них увагу не звертає і швидко пересуватися. Але, як на мене, психологічно ця штука дійсно працює. Я не знаю, скільки вони ще раз використовували, але воно повинно було спрацювати.
Ще один цікавий момент. Ви на початку згадали, підкреслим для глядачів, це дійсно не верифікована інформація, але це важлива версія, так, що шантажували цю людину, могли шантажувати син десь там, і от могли шантажувати. Але ж не могли не знати, що його так чи інакше з вірогідністю можуть спіймати, і він злиє інформацію. Чи не злиє, тому що там син, от як тут?
Складне питання. Зазвичай в таких випадках протилежна сторона намагається позбутися виконавця. Це найкращий варіант, найлегший. Людина щось виконала, його там, не знаю, там отруїли, застрелили, як в кіно в голлівудському. Бо немає зв'язуючого цього ланцюжка, все, неможливо далі рухатися. Тут, судячи з усього, було вирішено, що він там, не знаю, чи сам він собі хату цю придбав, чи хтось для нього винайняв, але в будь-якому випадку готувався до тривалої Пересидіти, да, пересидіти всі ці турбулентні моменти. Який розрахунок був на те, що, не знаю, там, умовно, ще раз, сина випустять, не випустять. Можливо, він там десь в полоні, росіяни звернулися і сказали, ми його можемо відпустити, ти зроби цю справу, і наступний раз ми його включаємо в лист обміну з українською стороною. Такі речі вже не поодинокі, вже з'являлися моменти, наші правоохоронці про це раніше говорили. Є спроби, виходять там сторонні люди на там родичів, на дружин, на батьків полонених і кажуть, ти там пойди, сделай це, а ми тобі там повернемо твого сина або твою доньку там з полону, або зараз, бачиш, ми його там 2 роки вже не повертаємо. І для певних людей це є тригером, вони вже в розпачі, бо там на обмін не йдуть, там вже повертаються люди, які потрапили в полон буквально там минулого року, а ті, хто там 2 роки вже сидить, їх ще не повертають. І звісно, розпач, і ну, для когось це може бути тригером, і вони виконують завдання росіян.
А якщо, от, пане Іване, що для мене цікаво, як взагалі відбувається процес ловки, да, піймання, як це, щоб зловити? Це як відбувається? Тобто, що роблять там?
Зловити виконавці, перепрошую, чи знайти виконавця, чи зловити його безпосередньо після виконання?
Зловити після виконання людину, тобто телефони шерстять, або там камери вуличного спостереження перевіряють, перекривають повністю в'їзд і виїзд в місто, да, або там конкретний район, або можливо, тобто як це відбувається? Тому що я читав стільки версій, що там, мовляв, навіть доходить до того, що вони цікавляться там орендою, хто там здавав останній час оренди квартири, да, умовно поблизу, або що. Тобто це якщо подумати, це така робота, що там, я не знаю, і за 36 годин, ну, зловити нормально.
Ну, це ще раз, це величезна складність, і я бачив, вже зустрічав повідомлення від, ну, на окремі наші громадяни, кажуть, фу, там, що ви там знайшли, не може такого бути. Почекайте, слухайте, коли не знаходять вчасно, ай, провал системи, знайшли швидко, ай, підставна особа. Ну, люди працюють декілька десятків, можливо, я що скажу сотні людей, то я не помилюся, сотні людей з різних організацій, Нацполіція, СБУ працювали, кожен по своїй специфіці.
Да.
Якщо Нацполіція – це більше на землі, то СБУ – це більше технічна складова, і все воно між собою пов'язано. Перше, що тут жодних секретів немає, це, в принципі, класичний набір, а вже там в деталях то вже є нюанси. Звісно, це камера відеоспостереження. На цьому маршруті проаналізувати вчора, позавчора, позапозапозавчора, чи з'являлася ця людина, ну, там, кур'єр, та, або, можливо, там двоє людей вже без масок просто ходять вздовж цієї дороги, щось роздивляються. О, це вже цікаві персонажі, що вони тут роблять, незрозуміло. Перевірка камер спостереження поблизу, там, де він йшов, спортзал, да, біля його будинку, опитування консьєржів, сусідів, охоронця на паркувальному майданчику, можливо, у когось відеореєстратор залишився. Я розумію, що там, ну, це ж незаконно, але ну, раптом, да, раптом він там помітив.
З'ясувати, чи не помічали людей там, не знаю, за тиждень до цього, які з'являлися поблизу будинку, незрозумілі, от щось, якісь підозрілі, але ну, ніхто тоді не зреагував. Плюс це мобільні телефони, там, які телефони з'являлися в мережі поблизу місця проживання з загиблим, а потім з'явилися поблизу місця його вбивства, чи не є там перетинання. І багато-багато чого. Аналіз куле гільзотека, цей пістолет, чи раніше він вже вспливав десь при якихось ліквідаціях. Ну, багато чого, відбитки пальців, ну, багато моментів.
А от є якась притаманна риса всім, хто виконує такого роду злочини? Ну, там, умовно, зрозуміло, що всі там, не знаю, паніка, да? Або конкретна помилка, яку зазвичай там роблять такі люди, якщо це не професіонали. Можливо, вони вдаються до таких помилок, і це дуже розповсюджена історія.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу, які ж помилки можуть бути? Помилки, помилки.
Ну, там, умовно, знаєте, є міф, або не міф, там, скоїла людина злочин, вперше, що вона зробить, там до батьків поїде, да, або там до свого дому, там сховатись, от в мене дім, в мене будинок, я тут себе почуваю в безпеці.
Угу. Да.
Ну, умовно, або там до мами, або там, до, я не знаю, там до тата, коли вони розлучились. Ну, умовно, такі от історії.
Так, ці речі є. Є люди, які, ну, я намагаюся згадати щось таке класичне, залишають з собою зброю. От якщо вони щось виконали, вони залишають з собою. Замість того, щоб її виконати, вони залишають з собою. І коли людину затримують, в неї пістолет, все, ну, це вже склад злочину, все, можна вже, ну, майже рухатися в суд, по великому рахунку. Буває там, наприклад, коли пістолет не спрацьовує, починає там клацати, клацати, він не спрацьовує, бо там заклініло щось. Ці помилки бувають. Бувають помилки, коли розповідають. Там напередодні, що мене отой так дістав, я б йому там голову відкрутив би. І потім, коли це трапляється, людина згадує: ой, слухай, мені оцей сказав, що хоче тому відкрутити голову. І він повідомляє там поліція або СБУ, і таким чином знаходить. Тобто багато є різних фокусів, але ще раз, це пекельна справа. Повірте, ці люди, вони не спали ці 36 годин і навряд чи будуть спати ще, бо треба знайти і організатора, і замовника, і багато-багато чого з'ясувати треба по гарячих слідах.
Є щось, що відрізняє цю справу від справи Фаріон? Чи це абсолютно різні історії, так, різні кейси?
Поки що я не бачу співпадінь. Ну, окей, тут застрелили, там застрелили. Полковника Воронича в Києві так само застрелили поблизу будинку. Звісно, там не вдалося захопити виконавців, і під час затримання вони чинили супротив і були розстріляні співробітниками Альфи. Це тільки слідство повинно сказати. Тобто, ну, всі практичні досвіди, вони однакові. Там застрелили, тут застрелили, і там в третьому випадку так само застрелили. Питання, звідки ця зброя? Якщо зброя вся з одного джерела, не знаю, з якоїсь однієї військової частини, умовно, яка згоріла ще, не знаю, в 2019 році в Харківській області, Угу. Тобто виходить, що не згоріло, що багато чого було розкрадено.
Ну, да.
Тобто це вже для слідчих величезна робота.
Як же цікаво все те, що ви розповідаєте. Так, скільки питань у мене було. Є історія, яка там пов'язана з, можливо, підкреслюю, це моя інтерпретація, з маніпуляцією, тому що представники однієї конкретної політичної сили, до якої належав пан Парубій, вони почали говорити про те, що там, і, ну давайте що приходити, Ар'єв, наприклад, там, або там інші, да, вони почали говорити, що Андрій Парубій просив про охорону за півроку до вбивства. І в УДО відповіли, кому належить надавати таку охорону, згідно закону, ми ним керуємось, от, будь ласка, Парубію можна було через рік, вірніше, впродовж року, після того, коли він вже не був спікером Верховної Ради. І я хочу вас запитати, от реально, це є політичною маніпуляцією, тобто ігри, які включаються, чи реально такі є? І чи повинні були відреагувати на це правоохоронні органи, якщо він звертався, надавати таку допомогу, охорону? Тому що Нєбитов, перепрошую, він сказав, що до СБУ і до Нацполу не звертався Парубій з таким проханням. А тут, тобто, вже багато питань виявляється.
Ну, давай так, правоохоронці кажуть, що звернень не було. Це раз. Я припускаю, що це певна маніпуляція, і, ще раз, немає жодних фактів, які б свідчили про те, що загиблий звертався до правоохоронців. Якщо, наприклад, буде знайдено там лист там, пред'явлю, що от, наприклад, там півроку тому він писав і чітко розписував факти, що там є погроза йому життю, здоров'ю, тоді треба з'ясовувати, а чому не відреагували. Бувають, просто пишуть, дайте мені охорону, без наявності на те жодних підстав. Ви абсолютно правильно сказали. Управління державної охорони – це організація, яка займається охороною вищих посадових осіб. Президент, голова Верховної Ради,
Конституційний суд, Верховний суд, да.
Верховний, прем'єр, всього там 2000 людей в УДО. 2000 по штату, повірте, це невелика кількість. Плюс вони охороняють ще ж будівлі, урядові, офіс президента, тому повинні розуміти, що самих охоронців не так вже й багато. Вони охороняють людей виключно, поки вони знаходяться, а, на своїх посадах, б, ви сказали, рік після завершення їх каденції. Все. Каденція пана Парубія закінчилася в 19-му році, і в 20-му вже він був без охорони. Є ще можливість надання захисту від Служби безпеки України, але тут людина повинна проходити як свідок по певним кримінальним провадженням, і які розслідуються Службою безпеки України, щось там дуже неймовірно важливе для нацбезпеки. І тоді СБУ каже, так, цей свідок нам дуже важливий, і голова СБУ виписує цій людині охорону 24/7, співробітники Центру спеціальних операцій А, супроводжують цю людину. Таких даних у нас поки що немає, що пану Парубію загрожувала якась небезпека, якісь конкретні факти. Просто сказати, що мені страшно, там дайте мені охорону, ну, повірте, ніхто так не зробить.
Уточнююче питання, чи наскільки справедливо, ну, я там від своїх оцінок утримуюсь, хоча вважаю, що так, потрібно було, ну, якщо треба охорона, законом вона не передбачена. У нас, здається, є там приватні охоронні компанії, які могли б надати такі послуги за гроші. І перед тим, як, наприклад, там лідеру цієї політичної сили говорити, ну, можна було б забезпечити, напевно, своїх людей, знаючи законодавство, при цьому будучи там президентом і так далі, знаючи законодавство, можна було б забезпечити з партійної каси, вибачте, власних. Андрій Парубій також, мені здається, не був там, добре, не будемо до цього, але, ну, особиста приватна охорона, хіба це, ну, не варіант?
Це варіант абсолютно. Дивіться, є Державна служба охорони. Не наплутати. Управління державної охорони – це ті, хто ходять за президентом, спікером, прем'єром. А є Державна служба охорони – це Національна поліція, ну, в структурі МВС, окремий, скажімо так, департамент, який займається охороною. Можна побачити співробітники, вони охороняють іноді, їх наймають, це за гроші, це, ну, це заробляють гроші. Це офіційно все. Вони охороняють якісь там ювелірні крамнички, ну, якийсь там магазин, можна побачити. Заходиш, він там сидить в бронежилеті, рація, в нього там є пістолет або ще щось. І так само вони займаються фізичною охороною. Ти платиш, там, замовляєш там, на місяць, на два, на три, і тебе супроводжують там, в залежності від того. Тобі потрібно тільки з 8 до 8, окей, такий тариф. З 8 там, до 9 такий, 24 на 7 і на вихідних, і в свята – це абсолютно інше. Але такі можливості є, і це не коштує там, не знаю, там, якихось шалених грошей, це не там десятки тисяч доларів, ну, там, пристойні суми, я не пам'ятаю вже, але, ну, такі земні. Я думаю, що якщо б дійсно була загроза, то можна було б, ну, так зробити, замовити приватну охорону.
Я просто завжди ставлю себе на місце і розумію, якщо, наприклад, мені загрожує небезпека, я зроблю все можливе для того, аби забезпечити себе такою безпекою. Якщо, наприклад, я звертаюсь до держави, вона не дає мені з урахуванням різних обставин, ну, я самостійно буду це робити. Тому для мене ця історія виглядає, ну, чесно, як мінімум, там дивно. Окей, це реально дуже цікава розмова, пане Іване. Давайте обговоримо інші речі, які стосуються там війни, в тому числі. Наприклад, Фламінго. Чи, можливо, у вас є що додати, і підемо далі?
Ні, дивіться, не будемо далі спекулювати, бо багато є там неперевірених даних. Почекаємо там, можливо, там сьогодні, можливо, там наприкінці тижня, можливо, будуть певні дані вже в результаті допиту цього підозрюваного, можливо, він там щось розказав, можливо, він щось там додав, і, можливо, будуть додаткові затримання. Плюс, звісно, зараз шукають зброю. Про зброю нічого не повідомляється, а це краєугольний такий камінь для того, щоб доводити вину людини, бо без наявності знаряддя зброї, знаряддя злочину, ну, в суд, ну, в суді дуже важко підтримати цю справу. Тому почекаємо.
А зазвичай виходить так, що можна позбутися там в річку, в озеро, там, я не знаю, розібрати, закопати.
Шукають водолази з магнітом, шукають складно, переривають, перекопують все, бо зброя повинна бути, бо є людина, і, наприклад, вона каже: ні, то був не я. От просто, от, як кажуть, в отказ уходить, все. І там показують йому, що ну, це ти був, ні, це був не я. Тут людина в шоломі, я там не був. А от зброя, вона дійсно може дати певні сліди. Там наявність порохових газів на руках цієї людини, там якісь відбитки пальців його на, там, не знаю, там, глушнику або там на пістолеті. Тобто дрібнички, якийсь ДНК на гільзі, наприклад, там залишилося його, і це може повністю ідентифікувати. Окей, гільза там на місці, пістолет, на пістолеті ДНК, не знаю, там волосина, крапля поту, от все це може дійсно стати величезною доказовою базою.
Останнє питання з приводу цієї теми, і ще там декілька запитань хотілося б адресувати. Росіяни як відреагували? Зокрема, колаборанти і зрадники, такі як Царьов.
Да.
Вони там написали про те, що це звоночок, Парубій – це звоночок, далі там кровавий пастор Олександр Турчинов. Слідству варто звертати увагу і на такі речі, в тому числі, можливо, я не знаю, там охорону і Турчинову там дати, або що, я не знаю. Про що вам говорить взагалі цей епізод з Турчиновим?
Дивіться, тут уже ще раз, в принципі, як на мене, дійсно погроза звучить, і, можливо, дійсно треба дати охорону пану Турчинову. Це раз. Друге, слідство повинно ще раз чітко підтвердити, що загроза є реальна. Не просто ми вас там всіх уб'ємо, ну, це окрема історія, вони ж там всім погрожують. Якщо є дійсно інформація про те, що йому загрожує щось життю та здоров'ю, то охорона повинна бути забезпечена. Він тоді проходить свідком по цій справі. Якщо там це все прив'язується все разом в одну справу, і всі розуміють, що це один слід, тоді дійсно треба охороняти цю людину. Росіяни відреагували дійсно в стандартному своєму кліше. Палач Донбаса за сожженных мальчиків в Одесі. Пан Парубій нікого не спалював. Він навіть не мав повноважень відправляти там, не знаю, військовослужбовців, щоб вони там когось спалили, розстріляли. Але в російській пропаганді це просто, ну, це надзвичайний подарунок. І, до речі, як вони намагалися зіграти додатково, кажуть, що це всередині України пішла ліквідація, що Парубій претендував там на якісь там, не знаю, там, було протистояння з президентом, і це, можливо, президент зробив. Тобто намагаються докидати максимальну кількість версій, щоб кожна версія знайшла свого користувача. Згадайте, будь ласка, коли вони збили MH17, малазійський Боїнг. Чого там тільки не було? Диспетчер Карлос, український цей, господі, літак, який сам збив цей літак.
Да-да-да.
Потім літак сам з трупами вже всередині. Тобто вони накидують, накидують, накидують версії, щоб кожному суспільству щось своє зловилося. І о, це моє. От мені подобається, коли диспетчер Карлос, да, а мені сподобалося, що тут вже були трупики. І так далі. І це, в принципі, плутає всі сліди.
Пане Іване, хочу до вас звернутися з таким запитанням, яке складається з двох аспектів, тому що є дві людини, які заявили наступне. Наприклад, пані Берлінська, відома волонтерка, каже, що росіяни на днях перейдуть в серйозний наступ. Далі не буду продовжувати, це головна магістральна думка. В найближчі дні росіяни підуть у величезний наступ. Перше. Друге, пані Безугла, яка каже, що я закликаю всіх готуватися до блекауту і до важкої зими. От вчора надвечір два такі повідомлення злинають. Як би ви їх прокоментували?
Пані Берлінська, а звідки у вас така інформація? Ну, от мені цікаво, у Буданова немає, у Генштабу немає, у Марії Берлінської вона є. Пані Мар'яна Безугла, я її особисто знаю. Звідки у вас ця інформація? Ну розкажіть, ну у вас є джерело там в Генштабі, в російському, хтось там вам злив, або ви отримали доступ. Тобто, ну, хоч щось. Дайте якісь, ну, перше джерело, там, наприклад, якщо, наприклад, я кажу, що там, не знаю, там, росіяни мають на меті постачати газ, мати бізнес з американцями. Я можу сказати, звідки це джерело, ну, звідки, з якої установи, хто це, де ця інформація циркулює, хоч якось дати ці точки, показати, звідки воно йде. Просто сказати, що у нас буде блекаут, та ми розуміємо, у нас це вже було там попередні періоди. Так, слава Богу, минула зима пройшла, ну, плюс-мінус нормально, обережно. Так, логічно, ми розуміємо, що росіяни будуть мститися нам за зруйновані НПЗ. Питань нема, вони просто зараз скаженіють, що кожної ночі палає чергове НПЗ, і пан Мадяр самостійно регулює нафтопереробку в Російській Федерації, в тому числі і в Угорщині. Це смішно максимально. Ми повинні розуміти, що це буде. Наскільки воно буде масштабним, ніхто не знає. Тому ще раз, завжди дуже закликаю, питайте у цих людей, звідки у вас ця інформація? Ну, наприклад, це так само, що я, не знаю, там скажу, завтра Сі Цзіньпін оголосить Путіну про те, що він повинен зупинити війну. Все. Ну, Іван, де ти взяв інформацію? Неважливо, це мої джерела. Господи, ну, повірте, мій масштаб не відповідає Сі Цзіньпіню, тому, ну, це треба бути критичним до таких речей.
Ох, як багато інсайдерів зараз з'являється дійсно в ЗМІ. Наостанок хочу про таке запитати. Президент вчора анонсує діпстрайки, так, удари вглиб території Російської Федерації, і ну якось так виявляється, що паралельно з цим зринає ось це відео. Прекрасне, шикарне відео. І принаймні я не знаю, тому що я не був на цьому там чи полігоні, чи на цій місцині, але пишуть про те, що це фламінго. І там, якщо поглянути на окремий кадр і порівняти з, ось, наприклад, на цей, і порівняти з кадрами фламінго від Associated Press, то ну реально схоже дуже на фламінго. А далі мілітарний пише про те, що значить, ракети фламінго 30-го, здається, чи 31 числа вразили заставу і патрульні катери ФСБ у Криму на тимчасово окупованій території Російської Федерації. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, давай так, це перші вже кадри, які показують, швидше за все, практичну роботу. Якщо до цього були моменти тестування, виключно світлини, і навіть я вже втрачав терпіння, відверто скажу, що у нас тільки заяви, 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 а практичних пусків немає. Все-таки 31 числа пуски, судячи з всього, відбулися, і це не тестові. І повідомляється про те, що, ще раз, погранзастава ФСБшна була атакована, і декілька катерів на цій воздушній подушці, вони були виведені з ладу, і там ще деякі об'єкти були поцілені. Плюсуємо перший плюс-мінус такий масований пуск українських ракет відбувся, хочу вірити, не останній, і повинні розуміти, що росіяни будуть шукати відповідь. Вони, повірте, в них, на жаль, розгалужена система збору інформації з приводу українських об'єктів, і іноді вони влучають дуже точно по дуже важливих і цінних наших об'єктах, тому хочу сподіватися, що Фламінго засекречено, утаємничено і заховано максимально глибоко, щоб не дістали.
Це була одна із найцікавіших розмов за мою роботу на фабриці. Я дякую вам за неї. Спасибі.
Дякую. Дякую вам.